Завтра, 27 квітня, Луцька громада прощатиметься із трьома полеглими військовослужбовцями. У кафедральному соборі Святої Трійці о 10:30 відбудеться відспівування Костянтина Кіріка, який загинув 20 квітня в районі населеного пункту Микільське Донецької області. А також Михайла ФедорОвича, наш земляк поліг 22 квітня в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Обом лучанам назавжди лишиться 56. Поховають героїв на міському кладовищі у селі Гаразджа. Цього ж дня у Свято-Петро-Павлівському храмі, що на вулиці Рівненській у Луцьку, віддадуть останню шану ще одному герою. 38-річний Андрій Черевко загинув 23 квітня в районі населеного пункту Хромове Донецької області. Його поховають на кладовищі, що поруч із церквою.